Доброго дня, друзі! Мене звати Мудрий Ярослав Миколайович, я лікар-хірург-ендоскопіст медичного центру багатопрофільного «Лелека». Гастроскопія – це ендоскопічний метод дослідження верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Ми оглядаємо стравохід, шлунок та дванадцятипалу кишку. Гастроскопію можна розділити на три процедури: це скринінгова процедура, лікувально-діагностична та хірургічна процедура. Скринінгова гастроскопія проводиться за показами сімейного лікаря, зазвичай по віку пацієнтів, які досягнули сорока п'яти-п'ятдесяти років, і пацієнти зазвичай звертаються без наявності якихось скарг. Коли пацієнти звертаються зі скаргами, це вже лікувально-діагностична процедура. І хірургічна процедура – це коли вже пацієнти знають, що в них є утворення шлунка, яке потребує видалення. Зазвичай особливої підготовки для будь-якої з цих трьох процедур немає, вона стандартизована для всіх. Пацієнт має бути наче серце для проведення процедури, шлунок має бути порожнім. Достатньо, щоб пацієнт просто зранку нічого не їв та не пив. Останній прийом їжі рекомендується напередодні ввечері, легка вечеря. Максимум, який дозволено для проведення гастроскопії, це декілька ковточків води з максимум за три години до самої процедури. Для якісного проведення гастроскопії рекомендується проводити процедуру під медикаментозною седацією, так як огляд здорової слизової шлунка має займати не менше семи хвилин, щоб лікар зміг повноцінно оглянути слизову стравохода шлунка та дванадцятипалої кишки і не пропустити якихось запальних змін або новоутворень. Про що потрібно попередити лікаря перед гастроскопією? По-перше, це перелік ліків, які приймає пацієнт на постійній основі, хронічні захворювання пацієнта, наявність онкологічних захворювань у найближчих родичів пацієнтів, шкідливі звички та інше. Колоноскопія – метод візуалізації слизової товстої кишки. Зазвичай наші пацієнти проводять колоноскопію в комфортному медикаментозному сні для уникнення неприємних дискомфортних відчуттів під час процедури. Підготовка до колоноскопії дуже сильно впливає на якість самого дослідження. Це якраз той етап, на який лікар або клініка ніяк не може вплинути. Підготовка до колоноскопії розрахована для пацієнтів, які звернулися для скринінгового обстеження, не мають хронічних захворювань або не було перенесених операцій на животі, що можуть ускладнювати моторику кишківника. В яких випадках підготовка до колоноскопії може бути незадовільною, та відображатись на якості дослідження. Це пацієнти з надлишковою вагою, з злуковим захворюванням шлунково-кишкового тракту або з порушенням моторики кишківника, пацієнти, які страждають хронічними закрепами, мають звернутися до лікаря для уточнення підготовки або покращення якості її. Підготовка до колоноскопії може бути одноетапною або двохетапною і залежить від часу, на який призначено процедуру. В будь-якому випадку пацієнти мають ознайомитися з рекомендаціями по підготовці до колоноскопії мінімум за п'ять днів до проведення процедури. Чому саме за п'ять днів потрібно ознайомитися з підготовкою до процедури колоноскопії? Тому що треба виключити буде вживання будь-яких продуктів, які мають в своєму складі зернята, наприклад, виноград, малина або продукти, які мають зернята кунжуту, льону або маку. За три дні до процедури потрібно виключити клітковину практично в будь-якому її вигляді. Овочі, фрукти по максимуму. Особливо до цього списку відносяться бобові та клітковина у вигляді капусти. За два-три дні до колоноскопії ми можемо вживати їжу із наступного переліку. Гарніри – це макаронні вироби, картопля пюре або відварений рис. З м'ясних страв – це протушена або пропарена котлетка, нежирне м'ясо, таке як птиця, або нежирна риба. Також можна вживати відварене яйце, сир та інші молочні продукти. І останній заключний етап – це підготовка саме препаратом для колоноскопії, який дозволяє очистити кишківник. На вибір ми рекомендуємо два основних – це Easy Clean або Fortrans. Препарати для підготовки кишечника перед колоноскопією мають неприємний присмак, а іноді навіть викликають нудоту у пацієнтів. Тому рекомендуємо посмоктувати дольку лимона, саме посмоктувати, не їсти, для уникнення скарг під час прийому препарату.